У вас велика родина, і щоденне миття посуду забирає у вас безліч часу. А головне, що ваш лічильник води щоразу нараховує вам усе більші суми. Який же вихід? Невже залишати посуд немитим? Пропонуємо вам познайомитися із Ізі Діш – портативною машинкою для миття посуду, завдяки якій цей процес більше не здаватиметься таким нудним та нестерпним. Ізі Діш перетворить кухонне прибирання на цікаву гру. Більше жодних брудних ганчірок та губок. Просто опускайте тарілки або каструлі до ємності із щіточками, а Ізі Діш усе зробить за вас.
А вам подобається мити посуд?
Терпіти не можу. Цей бруд, жир. Хай жінка цим займається.
Ізі Діш – ось ваш порятунок. Портативна машинка допоможе вам і якісно мити, і заощаджувати. Ізі Діш буде вам гарною помічницею, якщо ви мешкаєте у приватному будинку або відпочиваєте на дачі, де через відсутність водопроводу доводиться носити воду від криниці. Ізі Діш – це не лише заощадливо, це зручно та легко.
Я придбала Ізі Діш для своєї бабусі. Вона в мене дуже-дуже економна. Зараз Ізі Діш вона не витрачає багато води, вона береже свій час, вона взагалі не використовує електроенергії. До речі, я з нею спілкувалася на днях. Вона повідомила мені, що вона має більш вільного часу і для себе, і для своїх онуків.
Портативна машинка для миття посуду Ізі Діш встановлюється на будь-яку поверхню. Для того, аби вилити воду із ємності, просто відкрийте спеціальний клапан на дні машинки. Доглядати за Ізі Діш так само просто. Достатньо просто промити її під проточною водою. Ізі Діш – це маленька родзинка для вашого побутового комфорту. Не відмовляйте собі у цьому, бережіть свій час, свої руки та заощаджуйте разом із портативною машинкою для миття посуду.
Так, Ізі Діш мені дуже сподобався. Я вважаю, що я можу його відрекомендувати усім своїм друзям.
Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте новинку для комфортного та економного миття посуду Ізі Діш. Жодних ганчірок, губок та жирних рук. Тисячі щетинок усе зроблять за вас. Економія води на вісімдесят відсотків, економія миючого засобу, а відповідно і заощадження ваших коштів. Ізі Діш може стати практичним подарунком та ознакою вашої турботи для ваших близьких. Наші оператори вже чекають ваших дзвінків, щоб ваше миття посуду із нудного та неприємного перетворити на цілковите задоволення.